Нарешті сталося те, чого ми всі давно чекали. Михайло Мудрик відзначився першою гольовою дією за Челсі. Після шквалу критики на адресу Михайла та декількох матчів поза заявкою синіх здавалося, що справи йдуть зовсім кепсько. Але Мудрик з'явився в основі Челсі на гру проти Лестера і нарешті вплинув на результат своєї команди. Щоправда, безпосередньо до гри українця питань все ще лишається немало. Головні події за участі українця припали на останню п'ятнадцятихвилинку матчу. Спочатку Михайло став автором свого першого голу за Челсі. Мудрик по своєму флангу втік від опонентів, вийшов сам на сам та впевнено відправив м'яч у сітку. Михайло навіть встиг відсвяткувати цей забитий гол, але радість тривала недовго. Взяття воріт було скасовано через офсайд. Але пройшло усього три хвилини, і Мудрик все ж таки записав своє ім'я у протокол матчу. І цього разу він став автором гольової передачі. Причому цей асист він зробив головою. Після скидки від Михайла м'яч у сітку відправив Ковачич і встановив остаточний рахунок три один на користь Челсі. Друга перемога синіх поспіль в А П Л і до зони Єврокубків залишається усього п'ять очок. Сам же Мудрик був замінений на вісімдесят другій хвилині. За версією SofaScore він отримав не надто високу оцінку у шість з половиною. На рахунку Мудрика тринадцять точних передач на партнерів, три ключові паси, лише одне вигране єдиноборство з восьми, один відбір м'яча і один фол. Тим не менш, вітаємо Михайла із його першою гольовою дією у складі Челсі і сподіваємося, що це надасть йому впевненості у власних силах. Ну а вам дякуємо за перегляд і скоро почуємось.
N C I Music.